Оксана Козак, «Я Богу дякую за осінь». Я Богу дякую за осінь, за ясні дні і вечори, що промінь грає у волосі, скидають листя явори, за все, що так люблю душею, за місяць і зірки вночі, за вкриту золотом алею і за прив'ялі спориші. Я Богу дякую за осінь, за серцю милі небеса, за цю блакитну, чисту просинь, за те, що навкруги краса, за щиру ранішню молитву, за те, що дихаю, живу, що виграєм щоденну битву, що землю береже святу. Я Богу дякую за осінь, за її барви золоті. Душа ще миру й тиші просить, з війни, щоб всі прийшли живі, щоб серце не було так гірко, щоб було затишно завжди, і музика лилась дзвінко, і більше не було біди.